Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами Петро Ярославович, канал Мазур Ярік. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Впереді буде у нас дуже інтересно. І я прийшов вже
Скільки помідори на гурт?
На ринок оптовий Шувар. І помідори польовий, Толстой, кажуть, 25 гривень. Ціна трошки впала. Було пару днів назад від 35 до 40, вже 25 гривень можна такі купити. А бурячок? 10. І ціна на жовтий і рожевий теж привпала 38 гривень. Такі можна взяти по 20. А так на гурт? 27?
Ні, то 25 просто дрібніше.
Я зрозумів, 27 гривень. Трохи дрібніші є, по 25. Добре, добре, добре. Це польовий. І такий гарний геркулес, 65 на гурт, кажуть. А по чому таке? А скільки такий гіркий?
80 гривень.
80 гривень. А такі крупніші скільки у вас? 35.
25 гривень.
25. І помідорчиків
18.
По 18 такі. Трошки привезли помідора, бачу. Не трошки, а багато, тому що ряди розширилися. І така в нас ситуація з помідорчиком, бачите. Так само і в ту сторону. Молдовські. Такі по 25. Такі зелені, трохи з рожевим, з червоними по 20. Є от такі Асван, бачите.
28.
Толстой 30, а Асван 28. Різниця, бачите,
Між корінцями.
Між корінцями, так. А так вони похожі. Толстой, Асван. По чому?
28.
28, так? А такі дрібненькі? 15.
Це будурін.
Як?
Будурін.
Будурін. Скільки? 32. Ціна трохи приупала. І навезли. Такі 30 ґрунт, кажуть, а такі?
Такі, видно, Yarik Mazur?
Так, ви вгадали, а такі по чому?
Серйозно, я вас підписаний.
Добре, а такі по чому?
Такі по 20.
По 20. Така кукурузка, кажуть, по 14. І тепличний огірочок 18, кажуть. А такі гарні?
Помідори?
Так.
30, якщо будете брати, 28.
28. На гурт 28.
Слива 10 гривень. А це скільки? 50. 40. Зрозумів, це більш крупніше, я поняв. Таке гарне брокколі. Кажуть, на гурт 25. І така цвітна теж 25, ну красива. Це дуже красиво. І брокколі суперове. А відки не скажете?
Наші місцеві, Жовква.
Жовква? Це у нас тут на Львівщині. Бачите, ну красиво, дивіться. Лекано і на букву К. Нагадає, якщо потім скаже. Добре, дякую. А це по скільки?
200 гривень.
200 гривень, а петрушка?
60.
А зелень цибулі?
10.
10. А базилік?
150.
150. А це у вас м'ята по скільки?
М'ята.
150. Дуже дякую. І ще є салати у вас?
45.
45. І є у вас розмарин? 350. Щавель 50 і шпінат 120. Різниця трошки є, звичайно, але на ряду, бачите, можна взяти тут. Це є спеціально для салатні. І такий красивий баклажан 35. А геркулес такий?
55.
А зелений? А зелений?
80.
Це його, да? І такі жовті на гурт 50. І жовта ротунда, каже, 30 гривень. Такий помідорчик по 25. І великий по 60. Це що у вас? Двогрядка?
50.
Двогрядка, да?
Да, двохрядка.
Такі по 30. Кукуруза по 15 є така, кабачок по 8. А якщо такі?
8 гривень.
8 гривень. Такі 15, такі по 18 огірочок. Чері 70 такі. І баклажан 35. 20 гривень, каже, такі. А такі?
Тоже 20.
Тоже 20.
До продажу.
А?
Гірки 85 на гурт.
85. Капуста 24. А огірок такий? 19. 19 і 25. Високорослий. І ще є такі гарненькі, 48. Ну це вже Польща. Хоч у нас теж і Польща була, і Турція. Це польські такі гарні. І є така білокоров, кажуть, що ракель 18.
У нас немає її в мішках.
І така 18. Більше білого, га? 18, я ж сказав.
Так, сорт називається Ніколь.
Ніколь. Зрозумів. Така морковка по 20. На лагуну похожа.
А такий великий качан по чому?
18 гривень.
18. Ракелька. В сітки скільки? 25, 30? 30. Великі сітки 30. Ну, велика. Показую зразу, я постійно показував. Бачите, велика. 20 десь сантиметрів 2.
А пів кілограма можете по 70 зважити?
70 і 60. І в розницю дають. Роздріб. Є хлопці савойка, вже давно не бачив, перший раз побачив, тут по 20 гривень.
Так торгували 30, 25.
Зрозумів, 20 гривень отака савойська. Теж можна на голубці, на салати, хто що хоче. Така цвітна 30, така по 25. І від 88 часнику трохи є до 50.
Скільки треба?
Картопля 9 гривень така. А червона така? Теж 9. А дрібніша? 6. І по часнику сьогодні трошки є. І є ціни в роздріб 70, сток саме крупніші, 80, картопля 9,
То є від,
25. Така гарна рив'єра 9 гривень. А це не скажете який сорт? Белароса? По скільки? Теж 9 гривень. А бурячок? 10. А капуста? Це у вас голубцева? Плоска? Та? Оптен Квін? Є на гурт 8 гривень, рив'єра. Така лагуна на гурт 21 гривня.
75.
Цибулька 25. І морковка така вже по 20, трохи приупала ціна. І лохина 85 на гурт. Полуниця 85 по 120 така. А порічки?
А порічки 25. То тільки для вас.
І сьогодні у нас по 25 кавунчик такий. Персик 35 і такі по 45. Одеса?
Конечно.
Ну, такі 45 на гурт.
50, 40, 35.
60 гривень абрикос. Нектарин, кажете, 25?
45.
45. Ясно. На гурт. Одеса грунтовий, 25, продюсер. Диня 60. Є вишня 55. Виноград український 120. І є абрикос 55 такі. 170. Оріх. А сушка? 40. А фасоля? 70. 13 слива і 10. І нектарин?
60. Нектарин один ящик.
Зрозумів. І є слива по 10.
І ще є яблука 10 і 13. На цьому відео буду своє закінчити. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Підписуємося, ставимо лайки. До побачення.